Меморіал «Вічно живим» у стані ремонту вже більше року. Реконструкцію обіцяли завершити до дев'ятого травня, потім до Дня міста і так до кожного свят. Мешканці цього району нарікають, краще б й не починали.
Относимся ужасно. Говорю, постоянно тут с детьми гуляли раньше, было красиво, чистенько, убрано. Сейчас тут дети спотыкаются, падают, ходим постоянно на остановку тоже по этой грязюке, пылюке. Ну, кошмар.
Плохо. Ну, вечно ремонтируют. Смотрите, какой мрамор дорогой поотбивали. Все, это же наши деньги. Очень плохо.
Надо что-то сделать новое. Ну, что-то не видно ничего, пока новый мэр был, заместитель Бабаева, ничего не делалось.
Більше двох мільйонів гривень було виділено на ремонт меморіалу. Реконструкцію пам'ятника планували завершити ще минулого року. Втім, будівельники фірми «Центр» і сьогодні не поспішають виконувати взятий на себе керівництвом фірми обсяг робіт. Міська влада, схоже, теж не може вплинути на ситуацію, тож зневірені кременчужани прогнозують невтішні строки завершення будівельних робіт.
Вони ще будуть п'ять років його ремонтувати.